Друзі, усім привіт! Е, Я сьогодні вирішив е, записати е, одночасно два відео і викласти їх теж одночасно. І це відео, ну, одне це під назвою, яку ви бачите зараз, якщо ви першим це, це відео відкрили. А інше має назву «Що було б з Україною, якби не президент Зеленський». Ну, а цей ролик стосується Порошенка. Якщо ви перший цей побачите, подивіться другий і навпаки. Що я хочу сказати, і доволі часто ставлять подібні запитання, ну, типу, перевіряють, хто я, порохобот чи там зелебот, бо ви ж бачите, про мене пишуть всяку маячню, що я там працюю на Порошенка, чи я працюю на Офіс президента, що я людина Єрмака, ну добре, що хоча б не Медведчука, що я там працюю на Офіс або що я працюю на Європейську солідарність. <clears throat> Ну, мабуть, через те, що я маю гарні стосунки з прямим каналом, який, на відміну від решти, майже всіх, регулярно запрошував і запрошує мене в якості гостя на загальнонаціональне телебачення. Майже нікуди більше не запрошують. Більш того, я багатьох каналів і медіа в бані досі. Це стосується, наприклад, там і Громадського, і ен ве чомусь, і решти. Ну, не цікаво. Ну, не цікаво було, коли я говорив про те, як скажений мене вважали божевільним, про те, що буде велика війна з ракетами, обстрілами. Хіба що я про дрони нічого не казав, ну, тому що я не військовий, я не знав, що так може бути. Я про, про тип війни тотальний я казав завжди, роками. І через те, мабуть, був забанений. І досі, в принципі, я не шкодую. У мене є своя аудиторія, це ви, з яким я можу відверто про все говорити. І зараз я ось відповім на це запитання, яке, в принципі, воно і висить у повітрі з перших днів війни великої. Ну і ставлять його і в особистих розмовах люди, яких я поважаю, і просто так. Я не беру тут тролінг, мені абсолютно байдуже, хто як мене тролить, там, чи там росіяни, чи то наші божевільні співвітчизники, які ніяк не знайдуть собі місця <clears throat> між чи над всіми цими сварками, які лише шкодять нам під час війни.
Мені цікава думка лише тих людей, які спроможні думати самі, спроможні робити висновки, спроможні дивитися на все ширше, глибше тощо. Ну, почнемо з того, що ну, як би Порошенко переміг на виборах президента і отримав би другий термін, ну і відповідно відтак під час початку повномасштабного вторгнення він би керував Україною. Що б було? Я про це теж думав, і це не задля того, щоб сказати, хто там крутіший, хто вау, а хто там отстой, як то кажуть. Значить, а для того просто для справедливості, рівноваги і розуміння, що нічого просто так не відбувається, і все має свої причинно-наслідкові зв'язки і логіку свою має все. Ну, ми відкладемо тезу про те, що Порошенко просто не міг перемогти на цих виборах. Тобто не відкладемо, я просто скажу про це трохи пізніше. А перше, що було б, якби на початку вторгнення і перед тим, ну, з дев'ятнадцятого року, з весни дев'ятнадцятого року, президентом залишався Порошенко. Ну, історія не, не любить е, такий умовний спосіб, вона не працює в умовний спосіб, але е, все ж таки, е, що, я думаю, було б, якби... Ну, е, ну, почнемо з того, що, е, пам'ятаєте, восени двадцять двадцять першого року Байден і американська розвідка, і дипломати інших країн, і керівники попереджали керівництво України в особі Зеленського, решти, що буде повномасштабне вторгнення і що воно неминуче, що до нього треба якось готуватися. Щоправда, як готуватися, вони таких порад не давали, ну, крім копати окопи, але і зброю не давали, не те, що в достатній кількості, а взагалі майже не давали і не надіялися на Україну. Це Україна, власне, є актором історії зараз. І все відбувається так, як, ну, власне, все відбувається так, як робить Україна. Як би вона цього не робила, то взагалі байдуже було б, хто був президентом, той чи інший. Просто України б вже б не було. Це все про народ, про військо, про патріотів, про добровольців, волонтерів тощо і все суспільство. Ось, перейду до головного, вибачте, що таке, такий вступ, задовгий, мабуть. Просто я так морально до цього готувався, щоб все так тверезо і відверто водночас сказати вам. Як би тоді президентом був Порошенко, він стовідсотково запровадив би воєнний стан. Чому в цьому певен? Тому що за пів, за чотири місяці до інаугурації Зеленського, чотири, ну, чи три, чотири, здається, коли це було, просто я в датах не дуже, коли було захоплені напад і захоплені були в полон наші моряки в Керченській протоці, Порошенко, не вагаючися, запровадив воєнний стан. Хоча багато отримав, і, до речі, напевно, і цим скористалися його супротивники, і піарники. Його репутацію остаточно зіпсували штучно, кажучи, що він хоче залишитися назавжди при владі, що він хоче скасувати вибори. Це все виявилося брехнею. Порошенко гідно програв, гідно пішов зі влади, і ніхто, до речі, перед ним не вибачився з його хейтерів чи критиків, але то таке, це для нас звично, бо інститут репутації в нас зачинений поки що на замок і не працює, як він має працювати, але я не про цих людей або там піарників. Я про те, що так, він би сприймав погрози серйозно, він досвідчена політична людина, він би точно викликав хоча б певну частину чоловіків військових, які були в запасі, які є першою хвилею мобілізації на, на випадок воєнного стану і загрози повномасштабного вторгнення. І що було б? Ну, він би, він би не став поводитися як керівництво, яке було. Він би не став запрошувати на шашлики, звісно, він не став би там засновувати дні якоїсь там національної єдності, які ніхто вже не пам'ятає. Це такий був, ну, дуже, на мій погляд, невдалий піар-хід у відповідь на відверту фізичну загрозу Росії, яка була підтверджена союзниками, точніше партнерами. А це була така магія, тобто не рухатися і таким чином не спровокувати, робити вигляд, що ми до війни не готуємося, і відповідно таким чином це якийсь такий антикаргокульт. Якщо ми цього не робимо, то цього і не буде. Це не спрацювало і не могло спрацювати. Я знав і вірив, що буде війна, і Порошенко теж вірив би, він би готувався. Він би, на мій погляд, ну, головне, що в чому відмінність, він би, він би точно посилив би захист Чонгару, захист півдня і такого бліцкригу на, на Херсон, на, на Мелітополь, Маріуполь, Запорізьку область, то що його б не було на Миколаїв. А це, ну, майже точно. Я в цьому майже певен. І цей висновок мені ніхто не замовляв, це достатньо тут просто голови, логіки і бути чесним. Так він би зреагував відповідним чином. А що було б далі? Чи відмовився би, хтось каже, що Путін відмовився взагалі б від вторгнення? Ні, Путін не відмовився б. Я думаю, що він готувався до цього вторгнення, готувався заздалегідь. Готувався ще, розраховуючи на те, що президентом буде Трамп. Цього не сталося, але підготовка йшла. І воєнна військова машина, не знаю, як правильно тут яке слово вжити, військова, напевно, машина, вона була запущена, вона дуже інертна, дуже велика. І ну, просто він готувався майже рік. Якщо я пам'ятаю, з квітня пішла інформація про те, що зосереджується багато військ російських вздовж усього кордону, і вони готуються до повномасштабного нападу. Я про це, вибачте, волав, але, повторюю, ніхто мене не чув. І сталося те, що сталося. Ну, щоправда, серед, серед таке, така хибне, хибне уявлення про те, що все ж таки війні можна буде якось запобігти, якось її, щоб її не було. Ця віра, вона існувала навіть серед певної частини наших військових, полководців, навіть прекрасних, патріотичних. Ну, бо дійсно я на всіх свій досвід не проєкую, бо я там все ж таки жив і досить довго жив, я психологію росіян знаю, я бачив їх, на відміну від тих, хто жив або був там на Росії до її перетворення остаточно на рейх після чотирнадцятого року. Я знав їхні наміри, я зрозумівся на їхній пропаганді, я розумів, до чого вони готуються, це, що це все не фейк. Але я цілком припускаю, що багато людей в Україні, навіть розумних, вони в це не вірили. Хоча, знаєте, ну, дивно, з іншого боку, цю фразу Путіну це невигідно, я чув багато-багато разів, навіть після того, як він окупував і приєднав, типу, на законодавчому внутрішньоросійському рівні Крим до Рейху, на що було, на думку теж деяких аналітиків, не його метою, він міг би зробити як Абхазія, там Південна Осетія так звана. Але він зробив так, як зробив, і я певен був, що він так зробить, що він плювати хотів на всіх, крім, на все, крім реакції Сполучених Штатів, тому він і Спочатку призначив фейковий цей референдум про приєднання Криму на травень, а потім переніс на березень, коли побачив, що реакції від Обами він не дочекається, і це добре. І він остаточно схвалив це рішення, але чомусь багатьом здавалося, що після навіть не те, що не тільки Криму, а й захоплення частини Донбасу, він зупиниться. Ну, це Путіну це невигідно, я коли це чую, я завжди виходжу з кімнати, вимикаю екран і впадаю в сум. Ну, я ніколи там не перебуваю майже в розгубленому такому стані, я знаю, що я думаю, що я кажу. І просто такий був, знаєте, сухий, такий спокійний відчай через те, що дійсно правду ніхто не хоче чути. В той самий час, коли треба було готуватися і розставляти війська по периметру кордонів, нас переконували в шашликах, у святах єдності і запрошували до українських етерів провідних, до провідних ТБ-шоу таких персонажів, як Ксенія Собчак, яка головна була провідницею цього руху «Путін нормальний, це ви всі збожеволіли, жодної війни не буде», і вона це казала, на жаль. Ну, багато так званих хороших росіян. Ось нещодавно лише там завдяки Портнікову, типу, розсекретили Латиніну, про яку мені все давно було ясно, бо вона була адвокатом Другої чеченської війни, геноциду чеченського народу, але в Україні її сприймали як, як, як чистий такий аркуш. Чомусь. І теж мені майже ніхто щодо цього не вірив, але зараз повірили. І тоді така хибна уява була, що от так буде. Але не може нічого бути поза логікою. І е, я не звинувачую, е, я тут не буду там про зраду, про е, дійсно зрадники є, і окупація півдня – це е, питання великою мірою зради. Але в цьому ми маємо розібратися вже після е, перемоги, в яку я вірю, і просто якщо не буде перемоги, нічого не буде. Як вона буде виглядати, ну подивимося. Але жодної напівперемоги не буде, це буде просто відкладена війна, і вона продовжить, продовжиться з ще більшою силою. Ну, просто тут ми подивимося, що зараз буде. Це буквально місяці залишилося до, до повної, повного розуміння того, яким шляхом піде світове суспільство, Америка, Європа, чи вона буде тверезо діяти, чи ні.
А нам своє робити, допомагати армії. І, ну, щодо Порошенка хочу продовжити. Він би зустрів війну точно більш готовим і за Зеленського. Щодо нації, я не певен. Враховуючи результати виборів, нація не була готова до Великої війни. Вона сама себе, ну, за допомогою тих піарників переконувала в тому, що нічого не буде, але якщо щось буде, то маленьке. Це був такий самий гіпноз. Він, зрештою, теж вплинув на кількість і загиблих, і полонених, і втрачених тимчасово територій, переважно на півдні, ну і на сході теж таке. А щодо діяльності Порошенка, якого, до якого досі нападають, то, на мою особисту думку, діяльність Порошенка абсолютно прекрасна. Він, попри те, що програв вибори і визнав це, це плюс йому великий, він на власні гроші закуповує багато потрібної техніки. Я абсолютно відкидаю з огидою всі закиди на його адресу через те, що він щось там притримує задля піару, щось не віддає, щось не те купує, щось не тим допомагає. До речі, такий маленький нюанс, я люблю такі нюанси. Багато критики відбувалося з боку, ну, там, людей, які дотичні до добровольчого формування Вовки да Вінчі. Взагалі багато добровольців мали претензії до Порошенка. Ну, це були не претензії проросійської, претензії з іншого боку. А, і, а зараз Порошенко допомагає Вовкам да Вінчі, це теж дуже круто і правильно. Він не обирає, кому допомагати, він допомагає тим, кому може. І це він великий молодець. І далі я не буду все це занурювати, це глибоко. Просто скажу, що зараз треба віддавати належне всім. Належне всім. Так, я, на мою думку, Порошенко не стане. Коли, коли б не були вибори, він не стане президентом України. Але він і його прихильники матимуть точно таку сталу парламентську фракцію потужну. В ній буде багато військових, бо дійсно багато військових, які мають досвід участі в Європейській солідарності, або є прихильники, або члени, або депутати цієї партії, партії або функціонери. Вони працю-, вони воюють і воюють з перших днів, і я таких знаю, я ними пишаюся. І жодних закидів на те, що там вони, вони порохоботи, там, стільки, скільки це люди роблять, ну я не знаю, хто більше зробив. Тож обережніше використовуйте таку лексику, тому що таким чином ви знецінюєте зусилля, піт і кров і життя людей, і смерть людей, які щиро люблять Україну і які жодної хвилини не вагалися, щоб стати на захист.
І я взагалі вважаю дуже шкідливими ці всі розмови зараз, ці всі сварки і суперечки. І як би ми живемо ще там три роки тому, ні, ми живемо тут і зараз, і виклики зараз стоять перед нами такі, які стоять. І не треба а, там користатися автівкою часу. Краще збирати на машину часу або автівкою, нехай буде автівка. А, краще збирати на автівки і решту засобів, потрібних для військових. І все. І затулити пельки щодо цього. Бо, знову ж таки, історія не, не працює в умовному, в умовний спосіб. І е, це божевілля. Е, я закликаю всіх, ну, своїх глядачів я навіть закликати не буду. Тут переважно люди тверезі, патріотичні, зважені. А в принципі я закликаю всіх співвітчизників фільтрувати, як то кажуть, базар, вибачте, бо я це базаром називаю, бо це дуже схоже на м, сварку якихось там е, анекдотичних тіток з привозу. Але стан речей зараз не такий, щоб ми могли собі це так вільно і легко дозволяти. Бережіть одне одного, бережіть державу. Подобається вам чи менше, більше подобається той чи інший політик, тримайте це переважно при себе, при собі і допомагайте війську. Так, і ще забув, я сказав, що хотів сказати, чи взагалі мав Порошенко шанс перемогти? Ні, не мав. Я намагався переконувати, і не те, що агітував проти Зеленського, я агітував проти, проти цього підходу. Просто припинити стріляти, там війна вигідна Порошенка, це війна Порошенка і Путіна, тощо. Це була абсолютно маячня піарницька, якою користалися, на жаль, політики, в тому числі Зеленський. Це дуже нашкодило, в принципі, суспільству, але це допомогло якби, тому, що Порошенко більше не був президентом, він, він, напевно, більше не буде президентом, там багато факторів. Але головне, я про це казав відкрито, і зараз можу сказати, головне те, що його демонізували. Багато фейків було, багато накидів, багато звинувачень безпідставних, які потім, про які потім ніхто навіть не згадував після виборів. Ніхто не вибачився, ну це теж про політичну і таку суспільну культуру. Не будемо про це зараз, ми у війні, і це третій рік війни закінчиться вже. І це точно вже не на часі. На часі бути розумним, на часі е, майбутньому, не на цей гачок не клювати. І коли Порошенка звали баригою, що він все розкрав, корупціонер, е, так, корупція була за Порошенка, вона є за Зеленського. Корупція – це суспільство, про суспільство, не стільки, скільки про політиків там, або чиновників, посадовців, скільки про нас із вами. Це, в першу чергу, дзеркало нас, як і політики, так само наше дзеркало.
Тож закликаю всіх до здорового глузду, не будь, не будьте дітьми, не будьте інфантильними більше, бо це дуже дорого коштує. І коли б не були наступні вибори, я вважаю, про них зараз просто геть не треба говорити, це лише шкоду завдавати Україні, але які б не були вибори, хто б нам не був кандидатом, не голосуйте серцем, голосуйте розумом, голосуйте зважено, голосуйте, не голосу, голосуйте за тих, хто не так, може, і красиво описує вам файне майбутнє, але готує вас до реальності. Голосуйте за тих, чия позиція найближча до реальності. На жаль, так працює популізм і такий запит все ще не дуже дорослого, попри все нашого суспільства, що політики кажуть те, що хоче чути більшість людей. І тут вони чомусь навіть об'єднуються, навіть хто один одного, один для одного є супротивниками, вони, ну, припустимо, бояться сказати, що треба знижувати призивний вік до, принаймні до двадцяти років, але ніхто це не хоче казати, але вголос. Але я звинувачу в цьому суспільство, яке не хоче жити в тверезому стані. Воно хоче кінець війни за два-три тижні, два-три місяці, двадцятого січня, то, тощо. Якщо у вас є такі близькі, рідні люди, знайомі, переконати їх в тому, що жити в нереальності – це дуже дорого коштує. Це ніколи не буває просто так, і про це завжди потім шкодуєш. Дякую вам за справедливість, за зваженість, за розуміння того, що ми всі, я перепрошую за такий <laughs> поганий, може, образ, але ми дійсно в одному човні, і ми маємо його зберегти. Україна понад усе, а політики – це все ж таки друге, навіть навіть третє, навіть четверте, на другому місці Україна, потім це Збройні Сили України, які є запорукою існування України, і суспільство, яке переважно все ж таки наразі набагато тверезіше за той час, про який я розповідав. Сталося те, що сталося. Напевно, не могло статися інакше, але єдине, що ми можемо робити з історії, це правильні висновки і закладати собі в голову прецеденти, які мають працювати на майбутнє. Дякую вам за увагу, за донати, за спонсорство в будь-якому розмірі, за донати в будь-який спосіб, за ваші коментарі, за вашу небайдужість і за поширення моїх відео. Це дуже цінно для мене, і я вас дуже за це, ну не за це, в принципі, за все люблю. До нових зустрічей!